Бінарні опціони – це казино чи інструмент? Бінарки – це не казино, але 90% людей перетворюють їх в казино своїми власними руками. Це питання задають усі, хто хоч раз зливав депозит або навпаки ловив серію плюсів і відчував себе генієм. І я скажу чесно, самі по собі бінарні опціони не є казином, це фінансовий інструмент з фіксованим ризиком і з фіксованою дохідністю. Ти заздалегідь знаєш, скільки можеш втратити і скільки можеш заробити. Але проблема ніколи не в інструменті. Проблема в тому, як людина його використовує. Казино починається не з формату, казино починається з мислення. У момент, коли ти відкриваєш угоду не тому, що є чіткий сетап, а тому, що мені здається, ти вже не трейдер. Коли ти дивишся на графік євро USD і думаєш, ну вже час розвертатись, але не можеш пояснити чому, це вже не аналіз, це просто надія. А надія на фінансовому ринку найдорожча річ, яку ти купляєш. Азарт – це фокус на одній угоді. Системна торгівля – це фокус на серію угод. Оце ключова різниця. Гравець хоче, щоб сама ця угода зайшла. Він емоційно прив'язаний до результату. А трейдеру все одно, чи буде плюс або мінус в конкретний момент. Його цікавить, чи він діє по правилах і чи дає його модель перевагу на дистанції в 100-200 угод. Чому ж тоді більшість торгує як у казино? Відповідь проста. Тому що бінарні опціони дають швидкий результат. 1-5 хвилин і ти вже бачиш, правий ти чи ні. Мозок любить швидкий зворотній зв'язок. Мозок любить дофамін. І коли після мінусу ти піднімаєш ставку, щоб відігратися, ти дієш не як підприємець, а як людина, яка хоче повернути втрачені емоції. Емоції, друзі, ніяк не кошти. Щоб зробити з бінарок бізнес, потрібно повністю змінити підхід. Бізнес – це коли ти працюєш з цифрами, ти чітко визначаєш ризик на одну угоду, умовно, у мене це 1%. Ти ведеш журнал, ти аналізуєш свою статистику, ти знаєш, при яких умовах твоя модель працює краще, а при яких гірше. Ти розумієш, що 5 мінусів до ряду – це не катастрофа, а частина гри у довгу дистанцію. Бізнес починається там, де є система і дисципліна, а не просто емоції. Якщо ти не можеш зупинитися після свого ліміту збитку, це не про бізнес, це про імпульс. Якщо ти починаєш порушувати власні правила після серії мінусів, це вже не стратегія, а реакція на емоцію. Справжній підхід починається там, де ти працюєш за планом, незалежно від того, що ти відчуваєш. Коли ти приймаєш збитки як частину процесу, а не як особисту поразку. Коли ти не намагаєшся відігратися, а просто продовжуєш діяти в межах своєї моделі. Ринок завжди карає тих, хто торгує зі страху або жадібності, і він надає шанс тим, хто залишається холодним і послідовним. Кому не варто лізти в бінарки? Тим, хто шукає швидкий спосіб розбагатіти.
Тим, хто не готовий втратити депозит і сприйняти це як плату за досвід. Тим, хто не може працювати по чіткому плану. Якщо ти імпульсивний, якщо ти легко піддаєшся емоціям, якщо ти живеш від адреналіну до адреналіну, бінарки стануть для тебе не інструментом, а пасткою. Але є інша категорія людей. Якщо ти спокійний, якщо ти можеш думати від статистики, якщо ти готовий місяцями відточувати одну модель, якщо ти розумієш, що контролюєш лише процес, а не результат, і якщо ти можеш прийняти серію збитків без паніки, тоді бінарні опціони можуть стати для тебе інструментом. Це інструмент, який дуже швидко оголює твою психологію. Вони показують, чи є в тобі дисципліна, чи є в тобі терпіння, чи можеш ти жити з невизначеністю. Тому що ринок – це не про правоту, а ринок – це про ймовірність. І в кінці все зводиться до простого. Бінарні опціони – це не казино. Але вони дуже легко перетворюються на казино в руках людини, яка не має системи. Якщо ти йдеш сюди з правилами, статистикою, холодною головою і розумінням, що, можливо, не все піде одразу, у тебе є величезні шанси мати успіх в даній сфері. Питання не в тому, що таке бінарки. Питання в тому, хто ти, коли натискаєш на кнопку.